Компанія студентів місцевого професійного училища у Запоріжжі врятувала від загибелі у вогні дівчину та чотирирічну дитину. Четверо приятелів саме йшли на пари, коли побачили, як із вікон квартири, що розташована в одному з будинків на першому поверсі, валить чорний дим. Про подробиці спонтанної та вдалої рятувальної операції Яків Носков.
И шли на занятия, э, после чего Денис увидел пылающее окно и столб дыма с квартиры. Э, Я кинулся к двери, постучал, э, услышал крики маленькой девочки.
Хлопці зорієнтувалися миттєво. Одні кликали на допомогу сусідів і тримали зв'язок з пожежними, бо на будинку не було адреси. Андрій кинувся до вікна на першому поверсі.
Залез э, в окно и этот, э, по- побежал искать девочку. Увидел девочку, сидящую закутанную в одеяле в дальней комнате. Э, Взял ее, закрыл нос рукой, э, в- подбежал к окну вместе с ней э, и высадил ее в окно. Ее принял как бы на руки сосед уже.
З'ясувалося, що господарка квартири повела у дитячий садок старшу дитину і залишила у помешканні чотирирічну Єву та свою двадцятирічну сестру, які ще спали. Щоб обігріти оселю, жінка залишила увімкненою газову конфорку, від якої зайнялися штори. Пожежу швидко загасили самі ж студенти.
Мы, мы с Андреем залезли и начали тушить огонь, который там оставался. Мы набирали там с, с крана, вода еле текла.
А коли загасили, вирішили перевірити, чи є ще хтось у квартирі, заповненій димом. Тоді у дальній кімнаті й натрапили на Вероніку.
Была в шоке, потому что проснулась от того, что незнакомый человек говорит мне выпрыгивать в окно. Это ты сейчас задохнешься.
Рятувальники, які вже прибули до місця пригоди, їм залишалося лише догасити залишки пожежі і пролити ті меблі, які загорілися. Аби не ці хлопці, то два життя ми могли би втратити.
З дитиною та сестрою господині все гаразд. Вогнеборці кажуть, завдяки спритності четвірки рятівників постраждалі не вчаділи, та й пожежа обмежилась лише однією квартирою. Ззовні сліди кіптяви вдалося прибрати вже за кілька годин, а от всередині доведеться робити серйозний ремонт. Весь цей час мати з дитиною житимуть у своїй бабці. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, новини два плюс два.